Друзі, вітаю вас! П'ятниця, вечір, я Олексій Ляшенко. В більшості, в подавляючій більшості розмова сьогодні буде про наших баранів. Там трошечки, трошечки не про наших, а все інше. І почати я хочу, щоб вас надихнути, щоб зарядити всіх ось цієї фотографії. Подивіться на цього хлопця. Козака! Козака! Якщо хтось не знає, то це Євген Червоненко. Ну, я не знаю. У мене тільки одне питання. А де Женя Червоненко знайшов всі ці нагороди? На яких колчаківських фронтах він воював? З яких котлів він проривався? Або які котли він створював? Ну, якщо я щось не знаю, але я дуже ретельно шукав. Ну, Женя ніде не служив. Взагалі ніколи. І не був військовим ніколи. Але він є. От класно ж. От він є. І дивуватися нам взагалі в цьому світі вже не приходиться нічому, друзі. Нічому. Подивилися, Женя? Подивилися. Тримаймо кулаки за Женю, за орденоносця. Так от про дивування. Переходимо далі. Як я й казав, трошки буде не про нас, а далі все буде про нас. Сполучені Штати Америки вперше за тридцять три роки купили курячі яйця з Російської Федерації, написали російські ЗМІ. У липні до США надійшли яйця на суму чотириста п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Це перша така велика поставка з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Про що ми можемо взагалі-то говорити, згадуючи Сполучені Штати Америки, казати, що це наші партнери? Знаєте, я чуть відволікусь, як мені шкода нашого президента. І як я гидко дивлюсь на європейців. От сидить оце недороблене чмо, реальне недороблене чмо. Зібрало воно навколо себе покидьків, негідників і, ну я не знаю, дурнів. І ось половина світу повинна їм кланятися, повинна їм говорити щось добре, хороше. І ми говоримо. І я ж кажу, я тут не заздрю нашому президенту по одній простій причині. Ми б могли вже наплювати і піти. На них вже всі наплювали. Росія, Індія, Китай, Бразилія, К Н Д Р. Та всі потихеньку плюють на Сполучені Штати Америки. Там він, Трамп, навіть написав уже, що Ми втратили Росію, втратили. Хто ми? Якщо ви яйця купуєте в Росії по нульовій тарифній ставці, замітьте, Трамп не ввів для Росії ні однієї копійчини, ні однієї центу тарифу таможенного збіру. А для нас він ввів десять відсотків. І ми б могли в Сполучені Штати стільки яєць продати, що Російській Федерації і не снилося. Але вони до нас не звернулися. Трамп пішов до друга Володимира. Ну ось і все. Це те, що я завжди кажу. Милі мої українці, добрі мої українці, різні мої українці. Неважливо, чи є, якої політичної ви прихильності. Неважливо навіть, що ви стоїте в якійсь секті чи ще десь. Неважливо. Зрозумійте одне, є Україна. І ми єдині, хто її любимо, хто хочемо їй волю, хто хочемо їй добра. Ніхто більше цього не хоче. Ні поляки, ні німці, ні Велика Британія, ні італіянці, ні росіяни і навіть литовці. Ні. Я не кажу за Сполучені Штати. Ми єдині. І не треба на когось покладатися. Не треба від когось чогось чекати. Все, що потрібно і все, що можна зробити, Верховний Головнокомандуючий, президент України Володимир Зеленський, Міністерство закордонних справ і інші, хто займається міжнародною політикою, роблять. А ми повинні робити своє, от своє, захищати свою батьківщину чи батьківщину, свою землю, свої оселі, своїх рідних, дітей, онуків, братів, сестер. Не треба довіряти нікому. Тому, друзі, якщо є у вас можливість, допомагайте, відсилайте воїнам посилки, донатьте тим, кого знаєте, кого любите, кому довіряєте, з ким хочете працювати. Не донатьте просто кудись, аби дати. Ні. Кому вірите? Ось такі яйця. Не у нас яйця купив він, курячі, а в Російській Федерації. Про що далі, друзі? Далі я попрошу вас підписатися, поставити вподобайку, натиснути дзвоник, хто забув, написати коментар, як ви думаєте, і розповсюдити це головне. Переходимо до наших баранів знову. Були на початку наш баран, і переходимо до наших баранів. Екс-очільниці Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи, пам'ятаєте таку? Де там п'ятдесят чи шістдесят прокурорів-інвалідів і так далі, яку підозрюють у незаконному збагаченні на сто тридцять сім мільйонів гривень і декларуванні недостовірної інформації, замінили арешт на заставу.
Секундочку, у двадцять мільйонів гривень. Підозрюють у сто тридцяти семи мільйонів, хоча там в десять разів більше, повірте. І навіть те, що показували на кроваті, де спав на грошах її чоловік, опустилися до двадцяти. А початок то був застави п'ятсот мільйонів. І це нормальний був. А зараз двадцять. Що таке двадцять мільйонів? Я впевнений, що двадцять мільйонів знайде у нас дев'яносто відсотків людей, якщо потрібно. От потрібно буде знайти, знайдуть. Да, якась частина населення не знайде. І у великої частини населення немає двадцяти мільйонів, але якщо задасться цілею, можна знайти. Що кажуть в суді? Тетяна Крупа перебувала під вартою одинадцять місяців. Тільки знову, друзі, не пишіть про владу, що це влада погана, що це влада так відпустила, що це, а, Європейська солідарність вже пише, що це влада ховає кінці, а то знову вийдуть на неї. Ну, по-перше, Тетяна Крупа, вона з Європейської солідарності. Переобулася перед виборами для того, щоб знову стати депутаткою в башмаки «Слуги народу». А взагалі-то вона порошенківська. Повністю. І суддям надавала при Порошенкі інвалідність, і прокурорам. Так от, не пишіть. І це підсудність НАБУ, САП і ВАКСа. І це ті органи, які хочуть бути непідконтрольними, і вони вже незалежні, і картонки їх відстояли, і картонки поїхали за кордон, а ці тут творять все, що хочуть після того, як їх відстояли, і ударили Володимира Зеленського по рукам і сказали: не лізь. Він не полізе. Ні. Але вони звинувачують зараз Зеленського, що це він її відпустив. Ви ж розумієте, як людям забивають баки? Страшне, страшне. Що завгодно. Для них, для цих картонків і НАБУ, вони зроблять все, що завгодно, щоб тільки вигородити своїх. Розумієте? Що зробив Вищий антикорупційний суд? Він випускає екс-очільницю МСЕК Тетяну Крупу під заставу. Крупа, вона вже сказав, була під вартою. І їй постійно зменшували заставу. Хто це зменшував? Зеленський. Чи хто? Чи Єрмак, чи Татаров. З п'ятисот до двадцяти. Ну це ж ненормально. А я знаю, що... Я впевнений, що відбувається. Я от впевнений. Це все йде стара мафія. Я не хочу назвати її Порошенківською, чи Євросолідарнівською, чи ще якось. Це мафія колишніх можновладців і тих, що залишилися під владою, у владі. Вони своїх не кидають, вони своїх ніколи не кидають, вони своїх витаскують. Ми змінили в дев'ятнадцятому році президента і захотіли щось нове, але старих ми всіх не змінили. Всі місцеві, всі е, правоохоронні органи залишилися старі люди. І ось я вважаю, що оця вся мафія Порошенка, Януковича, я не знаю, Ющенко, це все, всі, всі. Європейська солідарність, партія регіонів, За їду, не знаю, Ес Де Пе У О, та й О Пе Зе Же там. Вони своїх тянуть. І ось вони добилися, що Крупа зараз на волі. Ось і все. І більше, друзі, нічого, повірте мені. Більше нічого. Закрили цю тему. Я не знаю, як про неї, як про неї розмовляти. Тут от навіть пишуть і військові бивші, і Олег Симороз там щось обурюється. У мене питання, а коли закликали вийти за те, щоб ці органи були незалежні? От Олег, Олег, я вдячний вам за вашу службу, за вашу захист, але ви закликали вийти. Гнилий, страшний диктатор Зеленський хоче приборкати НАБУ, САП і ВАКС. Ну і що? Ну ідіть бастуйте тепер, ідіть під САП, ідіть під ВАКС. Ніхто ж не піде. Чому ж так не хочете думати? Чому ж так бачите тільки перед своїм носом? Нічого ви далі ніхто не бачить, от тільки зараз щось. Так не можна. Далі йдемо. Я вважаю, і для мене все, що б там уже не було, які б не були тілодвіження чи ще щось, що б там не двигалося туди чи сюди, Стефанчук для мене все, пропаща людина. Я не хочу сказати, що він ворог, я не хочу сказати, що він ще щось там, просто це для мене пропаща людина, і я цій людині більше ніколи не вірю ні в чому взагалі. От дивіться зараз, Микола Княжицький. Я вже на заході Польщі, у Карпачі, на економічному форумі. Говоримо про Європу, але пишу про Сибір. Я не знаю, Сибір два, оце, що, що в Китаї було підписано. У мене питання, чому Микола Княжицький, агент російської Ф С Б, друг Сівковича, кум Сівковича, діючого офіцера Ф С Б Росії за кордоном? Не було іншого депутата випустити там на якусь конференцію? Не знаю. Стефанчук для мене, то знаєте, як Гордон казав, для мене президент умер. Ні, Стефанчук для мене не умер, он він живий, нормальний, хай живий, здравствує, але він для мене перестав бути людиною, якій я можу довіряти, і взагалі людиною, якій я можу вірити. Все. Стефанчука для мене не існує, як і Корнієнка. Корнієнко його перший заступник. Могли б не випускати цього агента. Далі. Порошенко в Лондоні, агента в Польщу, а обвинувачено і підозрювано в державній зраді в Лондон. І він розписує, в телеграм-каналі розписує свої діяння Порошенка. Дорогою до Кембриджа, де братиме участь у, у, у вісімнадцятому міжнародному саміті з питань європейської безпеки, зустрівся з нашими союзниками та друзями України у парламенті Великої Британії. Чому?
Підозрюваний в зраді України їде в Кембридж на конференцію по безпеці Європи. Чому у нас немає чотирьохсот депутатів більше, більше достойних? Ну це ж неправда. І що він пише? Дивіться, серйозна розмова, предметне обговорення та багато цінних ідей. На зустрічі зібралися представники різних політичних сил Великобританії, справжнє міжпартійне представництво, об'єднання суспільства і підтримку України. Що це? От скажіть, що це написано? От хтось щось з цього зрозумів, що там було? Детально обговорили ситуацію на фронті, потреби нашого війська та постійні атаки ворога, окрему увагу приділили зміцненню переговорних позицій. Що це? В Телеграм, на телеграм-каналі, який він, він хоче закрити Телеграм. Що це він пише? Нічого. Вода. Пуща водиця називається. Далі він пише. Зустрівся зі Стівеном Дауті, міністром у справах Європи, Північної Америки та заморських територій Великобританії. Дякую за гарну дискусію, глибоке розуміння реалій України та підтримку нашої боротьби. Дуже важливо, важливо зміцнювати та, та важливо зміцнювати. Та важливо, але як, як, як ти там впливаєш на все це? Чому? Десятий раз, Стефанчук, чому? А я вам скажу чому. Жопою сидять на двох, на трьох стільцях. Уже ж пройшло, що об'єднуються потихеньку. Валерій Федорович Лондонський або Залужний з Порошенком. Почав Валерій Федорович брати гроші. Почалась якраз якась його розкрутка. Потихеньку, потихеньку все почалось. Розумієте? І отут от, е, один паблік пише, що начебто є такий е, Гринів. Це політолог, це давній постійний політолог Порошенка. Ну тут пишуть, що начебто він перебіг до Залужного. Та ні, от що пишуть. І от до вище згадано. Багаторічний політолог Порошенка Гринів вкотре довів, що у політиці немає друзів, є ситуативні інтереси. Петра Олексійовича можна виносити за дужки, тепер у Гриніва новий об'єкт обожнювання. І про небалотування Порошенка ми інсайдили ще у двадцять третьому році. А, це бавовна писала, да? Два роки тому Гринів тоді вже знав. З цього моменту рейтинги соціс можна не дивитися, там уже все розписано про Залужного. Та ні, не здав Гринів за Порошенка, не здав. Він просто зараз вже працює. Ці люди об'єдналися і він працює, да, на Залужного. Але це вже одна команда. Хто випустив Порошенка до Гонтарєвої? Хто випустив його до Залужного? Хто випустив його до дітей? І як так? Вчора він плакав. Плакав на похоронах і на трибуні за Парубія. Вимагають там і героя, і все. А сьогодні він в Лондоні гуляє. Кафтанов гуляє. Кафтанов гуляє. Ну що це за життя у нас, скажіть? Ми хочемо так перемогти.
Ніколи. Я, друзі, дійсно, я, я дуже довго ці слова не говорю. Ніколи. І там написала Ліза Богуцька, що ніколи, не те, що ніколи, що не може там демократія перемогти автократію або авторитаризм. Ніколи демократія не перемагала диктатуру. Ніколи. А у нас не потрібно навіть було диктатури. У нас потрібно просто чітко виконувати воєнний стан. Навіть не військовий, воєнний, чітко виконувати. У нас його ніхто ніколи ніяк не виконував. І ось тут велика помилка всіх наших правоохоронних органів, всіх наших судових, судової влади, виконавчої влади і законодавчої влади. Коли ворог кишить всередині і його ще пускають, щоб він кишив і зовні, і коли йому дозволяють все, ну все, як? А скажіть мені, як це може відбутися? Тільки народ може перемогти. Тільки народ, якщо народ все правильно і чітко зрозуміє. Якщо народ буде правильно і чітко захищати свою державу і від внутрішніх ворогів, і від зовнішніх. По дронам. Позавчора ж відправили. Я закрив ту партію. Сьогодні вже звіт прийшов від хлопців ось цієї роти розвідки п'ятдесят восьмої бригади. Подивіться зараз цей звіт, друзі. Збираємо тепер на ці дрони. Ці дрони зовсім не оплачені. Зовсім.
Ми, бійці п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади, дякуємо Олексію Ляшенко та його підписникам за надані нам еф пі ві-дрони, які допомагають нам нищити ефективно ворога на Харківщині. Дякуємо за донати, донатьте, слава Україні!
Я вже казав за сітки, якщо у кого є, пишіть, будемо надавати адресу, куди висилати. Я дякую за всі посилки. Хто без нас, всім, хто просто допомагає воїнам і спонсорам. Величезна, величезна вам подяка, шановні спонсори. І велика, велика подяка за ваші донати і за підтримку каналу в ваших донатах. Дякую вам. Мочаліної Галині, сорок на шістдесят. Дякую вам, пані Галина, величезна вам особиста подяка за канал. Настюк Дмитро, Рудницькій Олені, Пінак Ользі, Таран Тетяни, Ковальовій Оксані, Яковлеву Олександру. Дякую, п'ятдесят на п'ятдесят, друже Олександр, тисну вам руку. Дякую за канал. Линник Олександрі, Крахмальовій Валентині, Фроїмсон Рафаїлу, Яковенко Лариси, Полив'яному Миколі двадцять на вісімдесят. Дякую, друже, тисну вам руку.
Петровський Василій, Сирик Людмила, Дяченко Петро, Петя, Петро два перекази. Дякую вам, пане Петре. Один на канал. Дякую особисто за канал, тисну вам руку. І Ілієнка Людмилі. Всім велика, велика, друзі, подяка. Завтра у нас прямий ефір, цікава розмова. Буде цікаво. Збираємося, субота, поговоримо. Україна переможе.